Соратник Путіна вмовляв його припинити війну в Україні і почати переговори, але той відмовився. Видання The New York Times із посиланням на власні джерела привідкриває завісу стосунків російського диктатора і заступника керівника адміністрації президента Російської Федерації. За словами трьох осіб, близьких до Кремля, нині шістдесятишестирічний Дмитрій Козак майже ні за що не відповідає, адже багато його повноважень перейшли до іншого головного помічника Сергія Кирієнка. Дмитрій Козак розчарував Путіна, оскільки чітко дав зрозуміти, що вважає вторгнення в Україну помилкою. Після того, як Путін розпочав війну в Україні у лютому двадцять другого року, Козак приватно заявив, що порадив російському президенту не робити цього, за словами кремлівських інсайдерів і західного контакту, який мав кілька зустрічей із цим чиновником з початку війни. Зовсім недавно, за словами кремлівських джерел, Дмитрій Козак повідомив колегам, що представив Путіну пропозицію щодо припинення бойових дій і проведення мирних переговорів. Вони додали, що цей чиновник також закликав російського диктатора провести внутрішні реформи, включаючи передачу потужних російських силових структур під нагляд уряду і створення незалежної судової системи. Знаєте, напевно, на незалежній судовій системі десь там з Володимира Путіна міг і дух почати виходити, бо ці слова для нього, я впевнена, як для, самі знаєте, кого ладан. Навряд чи наполягання Козака вплине на Путіна, який здебільшого оточений людьми, пишуть журналісти, які підтримують його, е, ці люди підтримують його жорсткі вимоги щодо України. Але це відображає розчарування, яке охоплює частину московської еліти, небажанням Путіна йти на компроміси у війні і дедалі більш неконтрольованою владою Служб безпеки. Дмитрій Козак – єдиний високопосадовець з оточення Путіна, який відкрито говорить про свою незгоду з війною, але він і не озвучував цю критику публічно.